Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу показати ситуацію. Коли монтуємо москітні сітки на пластикові балконні двері, то іноді буває, що відстань недостатня через відкоси, наприклад, або якісь там інші деталі. І каркас самої сітки недостатньо перекриває рамну частину дверей. Дивіться, на прикладі цих дверей покажу. Ось ми маємо ситуацію, коли відстань від відкоса до краюшку там профіля була орієнтовно десь п'ятнадцять міліметрів, а самі петлі займають по відстані десь орієнтовно п'ятнадцять міліметрів. То ззовні, ну, нібито все окей, але середина в нас є шпарина. І ось як це виглядає середина. Я відкриваю, дивіться. Я відкриваю, дивіться, закриваю. Тут прилягає все ок, знизу, зверху, по стороні де ручка. А ось тут, бачите, ось шпаринка. Вона десь орієнтовно чотири міліметри. Вже знизу її якби немає. А тут, ну і до самого верху вона є. Питання, як вирішити проблему. Ми наклеїмо ущільнювач на ліпкому такому скотчі. І зараз я покажу, як це виглядає. Ось такий ущільнювач, він в колір наших дверей, самого каркасу сітки. І ось як це буде виглядати, коли його наклею. Ось так на торець я його наклею. Ось на оце місце. Так, потрошечку веду. Так, ну і ось ущільнювач вже наклеєний. Тут його важко розгледіти, але трохи наближу. Тобто ось так норм ми закрили шпаринку. Тому, якщо у вас навіть п'ятнадцять міліметрів лишається з цієї сторони, де є петлі, де є завіси, і каркас сітки не перекриє рамну частину дверей зовні, то можна знайти вихід із ситуації ось таким, в такий спосіб. І все, ніяка сюди комаха не залетить, гарантовано.